Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі. Е, сьогодні ми граємо на нуль три схері Східна Україна, шлях бомжа до мажора. Я вам розкажу. Вибачаю, що відео не були. Тобто, е, давайте подивимось, побачимо, як розвиватися, там, як це все зробити. Тобто, е, давайте я вам розкажу і покажу. Е, дивіться, е, у мене зараз уже, це я на Лохіді заробив два мільйони п'ятсот дванадцять тисяч. Короче, до трьох я заробив. Ну це іменно на Лохіді. Но саме найкраще, вибачаю, трохи прохворів, так, нормальненько. Щас пролагає. Дивіться, е, підходимо до цього чоловіка. Ну, я думаю, трохи графіку повішу, бо трошечки не відтримується. Е, я думаю, висока вода мені не треба. Це мені поки що не треба. А, так, є. Давайте побачимо і розкажу вам, яка найкраща робота на цій схемі. Так. Їдемо на нашу, конечно. Їдемо на нашу цю. Щоб що не було. Щас, щас, щас. Щоб вам сильно чути не було. Е, перше для новичка, я тут розвиваюсь десь чотири неділі. Ну, аккаунт з двадцять четвертого я всі аккаунти сразу поробив, щоб не мучитися. Я можу на любих серверах грати. І дивіться, ми поїдемо зараз, побачимо. Вибачаю, що шморгаюсь, це, це ж це важко. Я десь чотири неділі граю вже, у мене вже балік такий, кажу, що навіть за один день я вже собі вже даже мав за два, ля, за два ляма е, тачку на другий день. Не вірте, попробуйте один. Це саме краще це ферма. Під'їжджаєте сюди, е, в цю міточку, для новичків розказую. Е, це отсюда пару метрів, ви приїжджаєте на мопеді, е, це буде у вас е, з правого берега. Ви летите, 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 це скільки вам треба летіти. Це десь примерно отсюда п'ять тисяч кілометрів. Ви будете тут е, фігачитися, п'ять тисяч метрів, вибачаюсь. Будете їздити, їздити, їздити.
Боже, вибачаюсь цим носом, вибачаюся, друзі. Е, дивіться, і далі вам треба е, нажати О, якщо ви не знаєте, де це. Для новичків розказую. Для будущих, ну, може, хтось забув. Е, нажимаємо букву Щ, українська. Е, і у вас тут є роботи. Нажимаєте прав, е, лівою кнопкою миші. І нажимаєте, от трохи лістаєте потихонечку, лістаєте, так потихонечку. І у вас є ферма. Роботи тут. Нажимаємо маршрут, вас підходить, підходите сюди до цієї мітки і нажимаєте букву У українську, бо вам не буде понятно. Е, як тут працювати? Нажимаємо, тут у вас все буде, і нажимаємо вибір для діяльності, садівник. Все, ми садівником працюємо, то вам туди треба йти. Е, на друга робота, я думаю, для новичків це понятно, яка друга робота. Я сейчас включуся і все побачите. Де, друзі, продати? Е, ви розказували, де можна продати, от, наприклад, де продати картоплю. Е, її можна продати в Михайловці і в Румунії. В Румунії це нажимаєте букви Щ, як я вам розказував. Важливі місця. Тут сразу вам вибивається. Тут по-англійськи нажимаєте маршрут, і мені треба їхати. Ну, у мене немає закордонного паспорта, він у мене просрочився. Е, це вам треба, якщо ви хочете закордонний паспорт, для новичків я розказую. Нажимаємо державні установи главні. Е, Верховна Рада України. Нажимаєте, їдете туди, і коли в тебе там двісті-двісті п'ятдесят онлайна, е, їдете тоді днем, днем лучше, тому що днем всі є. Як подивитися, нажимаємо Tab на клавіатурі і нажимаємо Tab, три крапочки, і нажимаємо. Отут бачимо жовтеньке таке, і вам вибиваються фракції. Типа, во. А де її продати, щоб не в Румунії именно? У вас є Михайлівка. Тобто біля ферми у вас є е, Михайлівка. Ви берете на букву, е, ну, я вам розказував, важливі місця. Біржа у сели Михайлівка. Нажимаємо маршрут е, і їдемо туди. І продаємо вашу свою всю, е, всю, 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 всю е, бараболю, яку ви собрали. Ну, коротше, кому ясніше, картоплю. Їдемо туди. Їдемо туди. Потихонечку, не спіша, на своєму мопедіки, чи де ви там їздите, чи на якійсь Таврії. Приїжджаєте сюди, нажимаєте, е, я вам вже розказував букву О, хочу продати свій товар, і у вас тут по триста, і ви вказуєте, скільки вам продати. І нажимаєте продати і зарабатуєте свої грошики. Но там до вісімнадцяти, до двадцять, о, двадцять нуль нуль, я вам говорю, то есть.
Вам день можна полутатися на, именно на фермі, но зараз у мене відключення світла теж так, е, ну не так багато, у мене цілий день було і три часа не було світла. Оце тільки включила. І я думаю, справляєтесь, так. Е, я, е, ну, це перша робота, другий варіант, е, де найкраще роботати, ви нажимаєте, е, там двісті п'ятдесят двісті в час, конечно, но це сама найкраща робота. Найкращий. Е, ні, пе, е, це див-, с-, дивіться, найкраща робота з другого. Вам треба иметь е, тринадцятий рівень, як подивитися. Нажимаєте опять сюди, тільки нажимаєте не тут от внизу, а нажимаєте персонаж. І у вас який рівень? У мене вісімнадцятий. А для дальнобійщика треба тринадцятий. Це не, це не це, це не це. Е, беремо, заходимо і дивимось, е, наприклад, якісь роботи. Всякі є. Ну це все говно, о, кромі ферми. Е, де тут у мене дальнобойщики? Чогось я не поняв. Дальнобойщики. Що вони їх нема вже? Брали? Е, очищування, робота, поле, евакуатор, водій, інкасатор, та водій, пілот, таксі, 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 шахтер, будівельник, газова служба. Да. Е, дивіться, кому непонятно, нажимаєте букву е, М, ну, е, ну така, короче, як ви бачите, оце карта, отут М, М. Е, у вас є карта, і ви тут вибираєте, куди вам треба їхати. Нам треба сю-, нам треба сюди. Дивіться. С-, дивіться в прикол. Вот. Сюди нам треба. Е, так що поїхали, побачимо, як що буде. Я думаю, це і нас вже не відмітить. Ще не відмітить. Давайте поїдемо, подивимось, а я, як кажу, включуся. Я включуся. Е, друзі, я тут і сьогодні я вам покажу і розкажу, е, де можна працювати, на яких роботах. Підходите сюди, нажимаєте на Alt на клавіатурі, заходите. І тут у вас всякі є фури, які ви можете собі дозволити. Е, от таку, от таку, це я оці три фури я вам не советую. Но власник заснув, так що тут нуль штук все. Е, все по нуль штук, тому що тут нема. Ну, саме вигідніша це оця фура. Е, три мільйони вісімсот тридцять тисяч. Е, ця фура, кстати, для новичков це хорошо. п'ять лямов, е, все, сюди заходите. Сканія. І Американка. Е, продукції триста вона возить. Можете спокійно на ній їздити, кстати. Так що це для вас хороший варіант. Если ви хочете, на примірі... Е, боже, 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 у мене лагає капець. Е, дивіться, яка найкраща, це, дивіться, для вас. Для вас це найкраще, це... Е, дивіться. Заробили на теплиці, наприклад, у вас уже так бабок, як у мене там п'ятсот кави заробили на фермі годину. Е, дивіться, заходите в Discord, якщо у вас його немає, реєструєтесь, номер телефона, все. Заходите на нуль три сервер е- і дивимось, е, наприклад, е, здам е, теплицю. Пише. Здам теплицю. На телефоні, на комп'ютері, без разницы. Вот тут вот. Здам напишем. Т. Е, теплицю, теплицю, теплицю. Здам. От, теплицю здам. Вот. Е, здам теплицю на сорок лунок в Дніпрі. Є преміум сто п'ятдесят година. Ми заходимо сюди. Е, це вже третя, ну, кстати, є ще найкраща робота. Це, ну, це нормальні найкращі роботи, які ви сидите. Додаємо його. То есть, привітаємось з ним. Я говорю привіт, то есть, і от він, я напишу привіт. Можна, можна узяти в оре. Все. Е, дивимось, розказую і все, все далі. Якщо ви зробили п'ять мільйонів, е, це прибыль. Тому що п'ять мільйонів, це виходить, скільки? п'ять мільйонів, це виходить, е, з, нажимаєте телефон на букву З українську, нажимаєте телефон, нажимаєте сюди, придумаєте код, вам треба шостий рівень, придумаєте код, у мене один один, у мене п'ятсот ка, мені хватає, кстати. Ми знімаємо тих п'ятсот тисяч, покупаємо п'ятдесят, сто шістдесят добрива, триста водички вам треба. Ну, у мене інвентар теж небагацький. Усіх п'ятдесят кілограм. Е, да і все. Е, всім дякую за просмотр. Я вам поділився. Всім дякую, всім пока-пока. Удачі. Дякую вам всім, що хто мене дивився.